Привіт, друзі! Мене звати Віка, це канал VeeGeeKnitting і ви на моєму затишному куточку інтернета. Дуже рада вас бачити, вітаю вас, сподіваюсь, у вас все добре. І сьогодні, як завжди, про в'язання, про плани, готові роботи і взагалі, що в мене тут відбувалося. Отже, перше. Перше я завершила свій Salty Days Sweater. Зараз покажу вам його поближче з усіма деталями, а потім розповім, що і як я там в'язала. Отже, в'язала його за описом. Це платний опис від Вероніки Лінберг. Називається він Salty Days Sweater. Дуже непоганий опис. Єдине, що в мене була проблема з рукавами. Не знаю, можливо, це не вина опису, а вина того, що пряжа в мене була не така, як заявлена в оригіналі. І в мою пряжу ті збавляння, які пропонувала автор, взагалі не лягали. І взагалі по розрахункам, можливо, знову ж таки, в мене змінилася щільність, хоча я втрапила в, в зразочку, я втрапила в щільність, і все в мене було нормально, поки я в'язала тіло. Але коли я перейшла на рукав, за розрахунками автора, я набрала стільки, як було запропоновано петель, і рукав вийшов за вузький. Причому не трошки за вузький, а <laughs> ну так, дуже-дуже конкретно. Я додала ем, у підсумку двадцять дві петлі. Можете собі уявити, це чотири спиці четвірка, ну, тобто це реально немало, це чверть. Ось, і також в авторському описі рукав іде поступово, ідуть збавляння. Я цього робити не стала, тому що мені це не подобалось. Збавляння дуже-дуже негарно виглядали Ось в цьому місці, ось тут, так, на білій пряжі було дуже видно на бавовні, тому я е, вирішила збавлянь не робити. Ну, в принципі, все інше в мене йшло без проблем по опису, за винятком того, що мені не вистачило довжини. Ну, це тут, я думаю, скоріш за все, це вже е, моя вина, можливо, е, ну, він був більш-менш нормальний, ну, сестра хотіла трошечки довший, тобто це таке, це не, не вина описа. Ось, е, ну, в цілому я дуже задоволена, що вийшло, мені дуже подобається, як він виглядає. Трошечки намучилася з цими рукавами, я їх прив'язувала, певно, разів п'ять. Тому що я спочатку все-таки намагалася зробити ці збавляння, <clears throat> але потім я зрозуміла, що мені подобається ось цей ефект такий, знаєте, ось типу, ну як це, фонарика, не фонарика. Я подивилась в інтернеті, англійською ці рукави називаються Bishop Sleeves. Ось, ем, сподобався мені цей ефект. Що, що тут? Я тут взагалі не міняла кількість петель, дивіться, наскільки ширша щільність на візерунку, ніж на резинці. Ну, це логічно, якби це нічого нового, я тут Америку вам не відкрила, але ну, просто таки цікаво. Ось, і тут е, далі я теж відійшла від е, описа, і я різко е, зробила збавляння. Я за три ряди збавила з, мені здається, в мене було тут вісімдесят дві чи що петлі е, до е, тридцяти шести. Ну, тобто різке збавляння зробила і ось такий манжет. Ем, закривала петлі і по низу, і по рукавам італійським е, закриттям. Це японське плече, ви бачили там ближче, я показувала е, светрик на манекені, там е, що ще? Е, візерунки, ну, тобто <laughs> спробувала все тут, і італійське е, закриття, і японське плече, і, ем, і візерунки, і ем, коси, все підряд в мене було в цьому светрі. Так що в цілому я цілком задоволена цим светром, як вийшло, дуже мені подобається. Е, фото ще на моделі свої не робила, але скоро зроблю і <laughs> виставлю вам обов'язково. Далі, е, <laughs> що в'язала далі? В мене е, цим літом, як ви знаєте, був якийсь трошечки застій з в'язанням. І я, в мене купа була плечових проєктів, але я як взялась за цей светр, в'язала його спочатку літку майже місяць я вже, певно, вас трошки замучила цим светром, тому що я такого більше нічого цікавого не в'язала, але я вийшла з цього застою і взялася за... В мене так вийшло, що в мене разом з цим светром, якому я вже рукава доробила, в якийсь момент було три плечових без рукавів, тобто повністю зв'язано донизу, а, і немає рукавів. Я кажу, класно, просто можна як жилети носити. Ось, ну, я вирішила цю ситуацію виправляти, щоб воно не лежало в недов'язах, і е, взялася далі за Ярика светрик. Ось почала вже його рукавчик тут. Ось вже ось стільки відв'язала. Так воно дуже дивно виглядає, е, знаєте, ця резинка і е, візерунки, знову ж таки, міняється щільність, але після прання воно виглядає ось так. Тому воно трошки краще виглядає. Це він в мене просто ще не випраний, ніякого В Т О, нічого нема, тому воно ось таке, як гармошка тут. Ось, він у мене вже донизу дов'язаний, також <laughs> гармошкою. Ось, лишилося лише рукавчики. Я вже, в принципі, половинку тут добре пров'язала. Ой, вилетіли спиці, нормально. <laughs> Половинку рукавчика пров'язала. Ем... Осталось, лишилося небагато, кілька вечорів і закінчу. Тут в мене ще лишилась обровка на е, горловині і рукави. Ось, це в мене Ingrid Sweater Junior. І так, вже теж скоро буде готова робота. Сподіваюсь, в наступному відео покажу вам вже Яриків светр. Е, е, далі, що в'язала далі? Тут прийшла мені пряжа з України, замовляла в магазині Sonata Yarn, лишу, з, е, що я лишу? Посилання я вам лишу в описі під відео на магазин, не спонсорство, просто мені сподобався в них великий вибір і, в принципі, нормальні ціни, ну, як на мене. Ось, замовила таких дві пряжі, замовляла конкретно під проекти, тобто в мене на них є плани. З зеленою пряжею, щось я не знаю, чим я думала, коли замовляла. Я замов... ну, її було лише триста грамів, більше не було. Ну, так мені хотілося цього зеленого кольору на конкретний проект, на е, кофту на запах ось таку. Е, дуже я хотіла саме цей колір, саме цю пряжу, і чомусь я вирішила, що мені її вистачить триста грамів. А потім, коли пряжа прийшла, я подивилась на е, бобінку. Ну, це в мене вона вже якби на два бунтика розмотана, бо я тут, в мене вона в дві ниточки, а мені треба в чотири для моєї щільності.
Ем, ось це все, що в мене є. І я чомусь зразу вирішила, що, певно, мені її не вистачить. І стала в'язати, ем, стала в'язати зразок для топа. Е, для топа від е, Олени Рябчун е, Glamorous, так, чекайте, Glamour Top, він, мені здається, називається. Підпишу на екрані. Ем, але відв'язала зразок і передумала. Вставляю руки в кадрі, зараз розкажу, що там мені не сподобалось з цим зразком.
Привіт, друзі! Почала в'язати зразочок на Glamour Top від Олени Рябчун. В мене якраз ось така ось пряжа прийшла, і в мене її всього триста грам. Вирішила, можливо, я буду топ в'язати. Але, ви знаєте, почала в'язати, і щоб потрапити в щільність, мені треба її в'язати ось в чотири ниточки. І я розумію, що, певно, буде воно, ну, спекотно. Класно дуже виглядає візерунок і все. Ну, це ясно, бо я ще, воно ось на спицях, воно ще до В Т О, але я просто, мабуть, далі не буду в'язати цей зразочок, тому що здається мені, що для топа такого, ну, всього в дірочках буде заспекотна ця пряжа, тому що тут є десять відсотків кашеміру. І, ну, мабуть, літом в кашемірі все-таки ходити буде не дуже. Ось, тому буду вирішувати, що хочу в'язати. Я взагалі-то хотіла ось цю кофту на запах в'язати, але дуже боюся, що мені триста грамів пряжі просто не вистачить. Ох, буду думати.
Зрозуміло, що, <laughs> розумієте, нитка тоненька, і виходить, я чомусь вирішила, що воно буде нормально на цей топ. Але вже в процесі вив'язування зразка я відв'язала там буквально там якісь нещасні чотири сантиметри, і я зрозуміла, що для цього ем, вироба ця пряжа не підходить. Ну, тому що топ літній, він весь ем, в дірочках, в візерунках, а в мене тут, ем, зараз вам скажу, десять відсотків кашеміру, сорок відсотків мериносу, тридцять відсотків віскози і двадцять відсотків поліаміду. Ну, тобто кашемір і меринос, половина склада на літо на дирчатий топ, воно буде не туди, не сюди. Виходить, воно буде пряжа жарка, а виріб літній. Ну, коротше, зразок я навіть не, не прала, не дов'язувала. Я вже в процесі в'язання зрозуміла, що ця пряжа мені під цей виріб не підходить. Але топ мені все одно дуже подобається, я планую його в'язати, скоріш за все, буду в'язати його з ось цієї, навіть у цього кольору білого. Вона підходить мені по товщині, і тут бавовна, тому е, так, вона мені прекрасно підходить, і в мене лишилося два мотка ось цієї пряжі, а там по сто двадцять грамів, я думаю, що на топ мені повинно вистачити.
Ось, е, тому е, далі я сиділа, думала, думала, що мені з цією пряжею робити. І ви знаєте, я, в принципі, її планувала під конкретний проект, під оцю кофту на запах. І все-таки я вирішила ризикнути і почати. І я думаю, що, можливо, все-таки мені цих триста грамів вистачить. Кофта е, коротенька, недовга, рукавів там, ну, там коротесенькі рукавчики. Єдине, що там через те, що запах, там, ну, якби одна, одна пілочка накладається на іншу, і, ну, це вдвічі більше якби пряжі треба, це не, <laughs> не так, що полотно рівне, так? Але, ну, я думаю, що повинно вистачити. Я почала в'язати. Зараз в руки в кадрі покажу, що в мене там вийшло.
Так, друзі, привіт! В попередньому включенні казала вам, що не ризикуватиму в'язати кофту на запах, бо боюся, що мені не вистачить ось цієї ниточки. Але я все-таки вирішила ризикнути. Відв'язала я ем, зразок на топ і зрозуміла, що він за, ну, буде зажаркий для такого топа ця пряжа, тому що вона все-таки з кашеміром і з мериносом. А, і я її купувала конкретно, в принципі, під цей е, проект, під ось цей кардиган на, на запах, тому якось, е, ну, не знаю, в мене в голові е, цей проект і ця пряжа, вони е, поєднані, тому все-таки вирішила ризикнути. І ось я вже почала. Ось я вже скільки відв'язала. Він там дуже цікаво і легко в'яжеться. В'яжеться дві полоски ось таких, бачите, вони такі е, на, ну, тут скос такий йде, вони потім на спині зшиваються і е, перехрещуються на грудях, і виходить отака кофта на запах. Мені треба відв'язати ось таких два полотна по п'ятдесят чотири сантиметри. І, в принципі, в мене триста грам цієї пряжі, там рукавчики коротенькі, вона досить коротка, тому я сподіваюся, що мені все-таки вистачить. Ось так ось в'яжу.
Ось, що я вже відв'язала. Це за два дні. Дуже класно, легко в'яжеться, цікаво. В'яжеться два таких довгих полотна. Там ви на столі щойно побачили, тут такий візерунок. Це Довелося зупинити запис, друзі, а забула, як називається витягнута лицьова. Серйозно, щойно сиділа, дві хвилини <laughs> згадувала. Ось візерунок тут витягнуті лицьові петлі, ось так просто в різнобій, тобто без такого якогось, там, не, не, не кожні дві, допустимо, чи три петлі витягнуті, ні, а тут так, дві звичайних лицьових, одна витягнута, три звичайних, чотири витягнутих, все підряд ось так. І воно дає такий ефект такого ніби стиснутого, бачите, ніби як такого трошки стиснутого полотна, таку, такі як полосочки виходять, так? Подобається мені цей, мені цей ефект, він додає такої трошки фактури. Думаю, гарно буде дивитися в цьому виробі. Дуже подобається мені цей колір. І а, інший колір, який я замовила також е, в цій самій посилочці, теж мені ну, просто дуже подобається. Дивіться. Тому я думаю, якщо мені в випадку того, що мені цієї зеленої не вистачить, можливо, можливо, я не дуже хочу це робити, але можливо я якось їх поєднаю і зроблю якісь смужки або ще щось на оцю кофту для запаха. Я би не хотіла цього робити, постараюсь вписатись в цих триста грамів. Ось, е, друга пряжа, яку я замовила, тут сто відсотків котон, дуже м'якесенький, дуже мені подобається. І подивіться на цей колір. Під нього в мене вже також є план. Буду в'язати кофту сіточкою, ось таку, за платним описом. Побачимо, що вийде, але я коли замовляла цю ниточку, у мене в моїх думках була саме, був саме цей виріб, я давно вже на нього заглядаюся. Ще коли я брала участь у проєкті «Сітка влітку», він був, я обирала між кількома виробами, які я хочу в'язати. Я тоді вибрала сітку величезними спицями, але ось, ось цей жовтий, ось ця жовта кофтинка, вона також в мене була тоді в фаворитах, але тоді я за неї не взялась, і ось зараз в мене для неї є пряжа і є натхнення. <laughs> Тому дуже скоро вже її почну. В мене відкрилося друге дихання на в'язання. Я хочу починати якісь нові проекти, але також хочу закінчувати свої недов'язи, тому так, я зараз активно працюю над яриковим светриком, щоб його завершити, і ось цією зелененькою кофтинкою наступний мій план — буду починати жовту кофту.
Так, друзі, з моїм в'язанням це все. Які в мене плани. Було, як завжди, дуже було приємно вам розказати, що в мене тут відбувалося. Буду дуже рада бачити всіх у коментарях. Ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео. Я дуже сподіваюся, друзі, що ви в безпеці. Бережіть себе, Україна обов'язково переможе. Бувайте!